Дві сусідки. На одному дереві на сусідніх гілках жили дві подруги – Зозуля та Сойка. Зозуля літала, співала та бавилася, а Сойка старанно готувала гніздечко. Прийшов час нести яйця та висиджувати пташенят. Зозуля знайшла чуже гніздо і непомітно підклала свої яйця, а Сойка знесла яйця та сіла їх висиджувати. «Сойко, нащо воно тобі треба?» – засміялася Зозуля. «Кидай ті яйця й полетіли разом гуляти». «Ти що? Це ж мої діточки! Якщо я покину гніздечко, вони загинуть», – відповіла Сойка. «Навіщо тобі діточки? Від них одна морока. Висиджуй їх, годуй, вчи літати, а вони підростуть і ніякої вдячності від них не буде». «Я не чекаю від них вдячності, а просто їх дуже люблю», – відповіла Сойка. «Та, мабуть, ти мене не зрозумієш». Пройшов час, пташенята вилупилися, підросли і навчилися літати. Весь час Сойка дбала про них, годувала, повчала та підтримувала. Одного разу Сойка збирала зернятка і не побачила, як до неї підкралася лисиця. Вона схопила Сойку і тільки хотіла її нести додому. Аж тут, як налетіли на неї всі пташині родичі, почали її клювати та бити крилами. Лисиця не очікувала такого опору, випустила Сойку, втекла. Весь час, поки Сойка одужувала від лисичиних подряпин, діточки піклувалися про неї та приносили їжу. Шкода, що моя подруга Зозуля не бачить, як гарно мати родину і люблячих дітей, зітхала Сойка. Але вона не знала, що Зозуля все бачила і тепер плакала, тому що зрозуміла, як же вона помилялася і як погано бути самотньою.